Я радий вітати в ефірі прямого заступника командира 3-ї штурмової бригади Родіона Кудряшова. Пане Родіоне, доброго дня.
Я вас вітаю, слава Україні.
Героям слава! Збройні сили України мужньо відбивають атаки ворогів під Бахмутом по кілька десятків на добу. А з місця події кореспонденти наші повідомляють, що ворог вдається до застосування неконвенційних видів озброєння, таких як газ чи, наприклад, фосфор, якими споряджає свої реактивні системи залпового вогню. Все частіше бачимо прояви застосування подібного озброєння. Наскільки це, на вашу думку, ускладнює ситуацію?
Дивіться, що з приводу фосфорних боєприпасів. Вони їх застосовують з першого дня широкомасштабної війни. На сьогодні це для нас, на превеликий жаль, як для Збройних сил, для Сил оборони, це для нас не новина. Хімічні види озброєння – це поодинокі випадки, але такі теж існують. Тому ми звикли до того, що Росія і Збройні сили Російської Федерації ведуть себе як терористи, тому обстановка суттєво від цих токсичних обстрілів, у тому числі, не змінюється. Ми завжди робимо всі заходи для того, щоб убезпечити свій особовий склад і не боїмося навіть таких терористичних, скажімо так, проявів зі боку Російської Федерації.
Ті, хто зараз перебувають безпосередньо у Бахмуті, зазначають, що жодних ознак снарядного голоду, про які вагнерівці заявляли раніше, там непомітно. Поливають і посипають щедро і знищують будівлю за будівлею. А натомість зміни є в особовому складі ворога. Відмічають, що професійних військових стає значно більше, ніж зеків, тобто вагнерівців. Про що свідчить така ротація?
Знаєте, про що вона свідчить? Тільки про одне, що зеки в Вагнеру закінчилися, вони зараз підраховуються як пораненими, так і вбитими. Тому Російська Федерація змушена сюди відправляти наступний ешелон мобілізованих, це чи професійні військові, чи мобілізовані, але поповняти свої лави, які сильно поряділи після зустрічі з силами оборони, Збройними силами України. Але безпосередньо в Бахмуті ситуація динамічна, напружена, але повністю контрольована Збройними силами України. Не все так просто, але не все так погано. Робимо все для того, щоб нанести максимальне ураження ворогу і зберегти свій особовий склад.
Схоже, що ваші зусилля таки досягають успіху, бо все частіше ми у цій студії чуємо тези на кшталт «наступальний ресурс загарбників вичерпується», мовляв, інтенсивні бої ворог може підтримувати тільки в Бахмуті, і росіяни дуже бояться, що якщо вони зупиняться, ми одразу підемо в контрнаступ. Наскільки подібні судження близькі до правди, на вашу думку?
Знаєте, скажу наступним чином. Я гадаю, що мобілізаційного ресурсу, тобто тих зомбі, яких призивають зі сторони Російської Федерації, на превеликий жаль, в Росії достатньо. Але є інша сторона медалі – це Збройні сили України, які становляться все міцнішими, які набувають новітні образці зброї і мають нескінченну мотивацію, тому що ворог прийшов на нашу землю, ми будемо захищати нашу землю. Тому орієнтуватися на те, що ворога закінчиться оцей зомбі-ресурс, я думаю, навряд чи. Потрібно розраховувати на себе, це на свою мобілізацію, на укомплектування і підготовку своїх військ для оборони.
Ну, якщо ми вже згадали про контрнаступ, то не можу не згадати вчорашню заяву заступниці міністра оборони Ганни Маляр. Вона каже, що контрнаступ не матиме конкретної дати початку чи конкретного напрямку здійснення тієї чи іншої оперативної діяльності, а деякі процеси вже розпочались, які би можна було назвати контрнаступом. Це такий спосіб розрядити напружену ситуацію з поняттям контрнаступ в українському суспільстві, чи і справді можемо вважати, що певні контрнаступальні дії вже проводяться?
Можу вам відповісти наступним чином. Зараз завдання 3-ї штурмової бригади і всіх інших бригад, які знаходяться на лінії відповідальності, це стійка оборона, наказ по стійкій обороні. Зараз ми вдало виконуємо стійкий наказ по обороні, і тим самим моя суб'єктивна думка, що ми виграємо час для підготовки резервів для майбутніх, у тому числі контрнаступальних дій. І я впевнений в тому, що військове керівництво нашої країни зробить і реалізує всі плани, які задумало. На сьогодні ми виконуємо свою роль щодо оборони, у тому числі Бахмуту. Я думаю, що військове керівництво нашої країни виконує свої завдання з приводу планування наступних дій. І це вийде в них обов'язково успішно.
Дякуємо, пане Родіоне, за коментар. Заступник командира 3-ї штурмової бригади Родіон Кудряшов був з нами на зв'язку.